Так, всім привіт. Запитується мене про матрицю долі, матрицю судьби. Що це таке? Матриця судьби. Що ми маємо? Ми маємо, що ми можемо на неї зробити? Можемо подивитися людину до 60 років. Можемо подивитися пару на совмістимость, можемо подивитися дітей для батьків, щоб вони краще знали. <clears throat> Що ми маємо? Ми маємо 37 сторінок А4. Тут йде, наприклад, от особисті якості людини в позитиві, в негативі, у спілкуванні, предназначення, призначення людини. Призначення людини 20-40 років, 40-60, загальне призначення, гроші, напрямок діяльності, як досягати успіху, <clears throat> всякі програми, які стоять на позитиві, на негативі, проблеми з чоловіками, проблеми в сім'ї, що рекомендують вищі сили, як в системі, як здобувати кошти, куди йти, де заробляти, плюси по мамі, плюси по мінусу, по мамі, по татові, сексуальність, як з якою людиною краще зустрічатися. Якщо пара, то там сумістимость іде. В минулому житті хто були, хто тут, діти ваші, відносини ваші, ідеальний партнер, як треба бути в парі, родові програми по мамі, по татові, по здоров'ю, які можуть бути у вас нюанси, як їх треба вирішувати по психосоматиці, по здоров'ю дуже багато також. По працівнику вас, як по роботі, таланти ваші від Бога, таланти по матері, таланти по батькові лінії. І заключення — це рекомендації від сил. Це 37 сторінок, 36 сторінок А4. Отак це виглядає вживу, якщо його давати людям в руки, або скидається в Telegram по файлу, і ви самі собі його роздруковуєте. Воно прогнозувати на рік, на два, до 60 років. Тут іде 36 сторінок. На дітей окремо, на дорослих окремо і на совпадіння пар також окремо. Дуже хороший інструмент, ви почитайте в інтернеті, де можна багато чого про себе узнати, а для батьків можна багато узнати про своїх дітей.
Якщо ви хочете познати себе, то це дуже хороший інструмент. Дуже хороший. Звертайтеся, будемо робити, не пожалкуйте, тому що інструмент дуже хороший.